Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Сьогодні у нас буде огляд гарбузів. Обійдемо наші площі, глянемо, що у нас по стану. Також було чимало питань, як там погода, чи не погоріли. Це все сьогодні розповімо, подивимось і покажемо. Тож розпочинаємо. Так, зараз ми знаходимося на першій площі. Тут у нас 35 соток городик. Він при березі. Тобто, бачите, тут вже бур'янчик такий чималенький є. Ну, це знову ж таки місцями. Тут у нас посіяна данка полька, але зразу попереджаю, вона, скоріш за все, що перезапилена. Тобто 100% не сортова, ну, щоб хто знав, орієнтувалися. Тепер дивимось гарбузчики. Такі є. Також там он, ось покажу так, жовтенький чисто. Ну, загалом ось покажу цікаве тут. Нарахував 7 гарбузів в кучі. Тут, тут і тут. Загалом гарбузчик є. Потім по стану гудини. Буквально ще кілька днів тому приїжджав. Ну, гудина тут дуже була впала. Вже гарбуз, як бачите, ось стигне. І зараз, це буквально оце кілька днів спека спала і пішла нова зав'язь. Ось вже є такі гарбузчики. Потім туди далі такі. Ще ось покажу зараз. Ось бачите, тобто цієї нової зав'язі досить чимало. Не знаю, як це вплине на обмолот, але до цього було слабенько по врожаю. Ну, на всіх площах я об'їжджав раніше, було досить слабенько. Зараз же, якщо ця нова зав'язь встигне дозріти і дасть по насінню, то, можливо, буде досить непогано. Так, ще ось отут гарбузчики. У нас це я також ось зупинився десь тут, бачив зав'язь. Кинув сюди в сторону з города вже батоги. Ну, загалом якось так. Тут ось зайду всередину. Гарбузчики, бачите, є. Правда, ще їх зараз не дуже сильно видно. Але радує те, принаймні, що вони є. Так, поїхали далі. Зараз заскочимо на бугор. Той, що я знімав там вже неодноразово в відео. Там гудина раніше була живіша, ніж на всіх інших площах. І зараз заодно подивимося, який там стан. До речі, друзі, у нас площі знаходяться неподалік одна від одної, тому я їх буду об'їжджати на ось такому транспорті. І зараз їдемо на бугор.
Що ж, друзі, ось і це поле. Бачу, що бур'ян досі тут не піднявся. Це досить добре, тому що ми тут робили дуже пізно прополку, вже були батоги, ми хотіли більш поборотися з бур'яном, тому не жаліли і пололи до останнього. Як бачите, результат із цього є. Тепер по зав'язі. Ось зараз побачимо тут гарбузчики ще зелені. Лише частково там видно гарбузчик спіє. Але так крайком з краю глянув, нова зав'язь тут також присутня. Тобто, якщо буде все добре, якщо гарбуз її витягне і вспіє вона достигнути, то має бути врожай. Давайте пройдемось, подивимось. Ну, загалом, як бачите, ще тут гудення живе. Цього року тут перший рік гарбузи. До цього ніби 2 роки так пробувалась кукурудза, але знову ж таки під таким бугром, ну, це дуже важко. Є, звісно, і такі місця прогалини, але навіть тут, як бачите, бур'янчик невеличкий, принаймні на даний момент. Ну і загалом я так проходив раніше, то він не дуже лізе. Тепер ось дивіться. Один, другий. Дивимось далі. Так, тут ось третій гарбузчик. Ну і загалом бачу, свіжі батоги кидають. Тобто далі можна лише надіятись. Ну і вже коли буде видно, коли вже гудина впаде, тоді можна буде принаймні оцінювати урожай, який тут можливий. Ну, будемо ще спостерігати. Досить цікаво для себе, принаймні дізнатись, за скільки гарбузи. Того року я помічав, здається, за тиждень із-за такого маленького гарбузчика, як я показував зараз. Де він? Ось із-за такого гарбузчика. Десь 3-4 кілограма міг за тиждень витягнути гарбуз. Тобто набрати в вазі. Ну, загалом ми все це з вами побачимо по осені.
Поки йтиму, друзі, до рівчака, трішки поговоримо. Ще десь тиждень-півтора тому я об'їжджав всі площі, і надій як таких, по суті, не було. Була дуже велика спека, гудина горіла, гарбуз також дуже швидко почав вже спіти. І нової зав'язі ще не було на той момент. Тобто по врожаю, якби ота зав'язь лише збереглась, а нової не було, то цьогоріч було б дуже-дуже слабо. І тепер ось ця нова зав'язь поки що дає якісь надії. Ну, це все, звісно, буде рахуватись по осені, вже зібраний висушений врожай. Знову ж таки, як цьогоріч зі світлом буде, як ми будемо сушити, ще поки ми не знаємо, але вже над цим думаємо. Ось я дійшов до рівчачка, ми його більш-менш вже розробили, більш-менш рівно, вже пололось, сіялось нормально. Ще рік попрацюємо і буде, гадаю, нормально. Ну, загалом не такий страшний цей бугор, як він себе представляв. Звісно, ручна прополка була досить важка, тому що вниз збігаєш, а нагору досить довго і важко йти. Я цього рівчачка, друзі, ось тут була гудина сильніша раніше. І навіть зараз видно, вона більш жовтіша, не знаю, чи по відео буде видно, чи ні. І гарбуз тут більше стигне. Гадаю, що можливо навіть цьогоріч буде молотитись вибірково. Щоправда, плануємо доробити їжака і молотити вже з підборщиком, але ну, це вже покаже, так би мовити, на практиці сама ситуація. Ну, ось такі гарбузчики. Тут у нас українка. Перед цим то була площа із данкою полькою. Ще поїдемо турка. Там вона також перезапилена, але ми так для проби взяли, щоб особисто для себе визначитись, як і по врожайності, так і по обробітку і тому подібне. Ну ось ще йдемо, наприклад, раз, два, три, ще зелені гарбузи. Ну, поки ми чекаємо, але гадаю, що цьогоріч буде молотитись гарбуз дуже зарані. Він вже стигне, трішки вже навіть від тої спеки був підгорів, але все будемо бачити. Ну, якось так. Площа заплелась, хоча є такі пробільчики, але то не страшно. Для цього року піде.
По інших площах із українкою у нас, ну, по суті, та ж ситуація. Щоправда, там трішки краще позастеляло гарбузом, бо тут все-таки бугор, трішки земля глиниста, ну і сходи були слабші на порядок. Бо тут воно було спочатку, розповім коротенько про обробіток. Спочатку тут був посів, частина гарбуза взялась молочком, а частина лягла в сухий ґрунт, тому що він під бугром дуже швидко висихає. І дуже погані відразу були сходи. Потім пішов пирій, нам знайомий покропив його харумою. І потім гарбуз тут трішки гнітився, слабенький був. Те, що молодий ріс, в нього не було того росту. Але, як бачите, все-таки після двох прополок, гарбуз підскочив і потихеньку розвивався. Ну, все ж площу закрив так, як нам потрібно було. Інші площі по українці заплелись більш-менш добре. І зараз ще заїдемо на город, також при березі. Там у нас турка. Те, що я говорив, ну, скоріш за все, що перезапилена, тому що гарбузи різні і я не розумію, які вони повинні бути. Я до цього турки не бачив. Що ж, ми вже тут. Як бачите, також город при березі і також більше лізе бур'янчик. Все ж не критично, але ось буквально, мабуть, тиждень тому він почав досить активно лізти. Ну, то таке. Дивимось знову ж таки, де я тут його бачив. Ось такі гарбузчики. І знову ж та ж ситуація. Друга зав'язь знову тут є. Гарбузчики ось тут ще зелені лежать, там вже підстигає. До речі, тут по гудині була ситуація трішки плачевна, тому що серед інших площ цей город найбільше, по суті, погорів, чи як там сказати. Гудина тут була найвища, навіть по пояс так трималася, ніж там Данка Полька чи Українка. Але є один недолік, що листки в'янули найбільше в жарку погоду. І, ну, гудина, як бачите, чимало вже такої, що полягала. До речі, відносно того, що це кущовий сорт чи не кущовий, в мене вона, певно, що перезапилена. Але і в інших людей я також бачив, що воно кидає непогані, недовгі пагони, не такі, як в українки, коротенькі, і в основному на центральному пагоні йде зав'язь гарбуза. Ось так. Бачите, ще його не видно, ці гарбузчики, вони є.
Їх досить таки по кількості, але ж бачите, ось це, що я казав, бачите, вже є такі місця спечені. І саме оця турка найбільше постраждала від цієї спеки. По інших площах, ну, слабше, але також де-не-де трапляються припечені. Вони, скоріш за все, до моменту обмолота згниють, але то вже, <laughs> як сказати, ми вже цьому не посприяємо, щоб їх завчасно зібрати, тому що насіння буде недозрівше і, зрозуміло, врожайність буде не та. Так, ну, ніби як все ми оглянули, все поговорили. Ще гудина стоїть на всіх площах, оце зараз трішки в нас стало прохолодніше, щоправда, вдень також температура тримається досить висока. Але вночі, принаймні, вже в нас прохладніше. Ну і загалом гудина стоїть, гарбуз в'яжеться, чекаємо далі. Що ще хотів показати по турці? Потрібна порада від тих, хто вирощує, там, наприклад, сортову чи яку турку. Ось є ось такі гарбузи, типу українки, знову ж таки, типу українки. Тут вже йде в нас довгенький, але все ж такий колір. Тут опа, і пішов жовтенький, ніби як турка. Сюди дивимось, також жовтенький, ніби як турка. Також десь по площі тут бачив типу, ой, вибачаюсь, як болгарка. І типу кабачків, знову ж таки жовтенький на колір. Ну, загалом і таке є, і таке є. Що ж, друзі, якось так. Все показав, гудина ще стоїть, гарбуз потихеньку стигне, ще в'яжеться. Загалом ситуація наразі, принаймні по врожайності, незрозуміла. Але ми готуємось до сезону. Ну, гадаю, що ви також. Що ж, друзі, всім гарного дня, дякую за перегляд і слава Україні!